Привіт! Ви на каналі Oleg AC, і сьогодні ми з вас познайомимо з самими ключовими новинками бренду IVECO, які з'явились на українському ринку. Це все моделі 2024 року. Більше того, майже місяць тому ми тільки бачили їх в салоні в Ганновері. Наприклад, оцей S-Way був там презентований, і вже ми бачимо цю вантажівку в Україні в компанії АМАКО. Ось він, красень в новому чудовому зеленому кольорі. Цей автомобіль вже без дзеркал заднього огляду. І, до речі, тут є ще дуже багато різних змін, про які нам зараз розповість Дмитро. Дмитро, доброго дня.
Доброго дня.
Які у нас тут є ключові зміни? Ну, якщо ззовні ми бачимо їх, да, то я знаю, що тут дуже багато чого змінилося всередині.
А основною ключовою зміною всередині є повністю перероблений дизайн інтер'єру і дизайн центральної частини панелі приладів, перероблена ергономіка водійського місця, тобто в нас переміщене водійське сидіння, перероблена рульова колонка для більш оптимальної, для більш зручної посадки водія. Так само для внутрішнього комфорту перероблена зміна це системи вентиляції і кондиціонування для правильного перерозподілу гарячого чи холодного повітря. І додатково багато дрібничок типу амбієнтної підсвітки, розкладного столика. Це щодо інтер'єру. Ось такі основні ключові зміни.
Ну, крім того, тут ще зовсім новий двигун і нова коробка передач.
Так.
Так? Тобто двигун у нас тут Iveco Cursor, X-Cursor, да?
Так, на даній генерації вже представлена повністю новий двигун XC13. Об'єм залишився той самий, і це не має нас вводити в оману. Це повністю нова архітектура, це новий блок, нова головка. У даного двигуна вища ступінь стиснення, у нього більша ступінь тиску впорскування пального. Реалізована нова турбіна з двопотокова турбіна. І так само цей новий двигун працює в парі з КПП ZF Traxon, але вже другої генерації. Тобто це перший автомобіль, котрий вже реалізований з коробкою ZF саме другого покоління.
Перший з європейської сімки.
Так.
Да. Тобто всі конкуренти з часом перейдуть на цю якби коробку передач. Ми це бачили по першому поколінню, і тут на другому також вона дебютувала от саме на IVECO S-Way.
І крім того, він ще більш економічніший.
Так. За рахунок нового двигуна, за рахунок нової трансмісії, тобто і за рахунок нових електронних систем, предадаптивного моніторингу руху, так, досягається загальна економія витрати пального до 10%.
Круїз-контролю, да. Тобто Івеко, в принципі, зараз є такою найоптимальнішою комплектацією, яка дебютувала фактично і в Європі, і цей же тягач ми бачимо тут і в Україні. Але є ще одна дуже цікава новинка, це саме також Iveco X-Way. Якщо наші глядачі подивляться, то в принципі це дуже схожий на S-Way автомобіль, але насправді це, ну, скажімо так, трохи різні виконання. Це, якщо просто казати, це в принципі тягач для регіональних перевезень, правильно?
Так, абсолютно вірно. Це автомобіль, котрий увібрав у себе ключові риси флагману S-Way щодо паливної ефективності і універсальність і прохідність з моделі T-Way.
Ну і тут є, може бути така ж сама кабіна, як у S-Way, і ми якраз її бачимо тут. Вона може бути висока, низька, зі спальником, без спальника, тобто різноманітні виконання. Бачимо ми тут також і той же двигун 500 кінських сил, але є ще дуже багато відмінностей по самому шасі. Ну, одне з таких головних – це те, що рама тут на 1 мм товща. Тобто, якщо на S-Way вона 6,7 мм, то тут вона 7,7. І для прикладу ми також можемо тут подивитися, представлений і Iveco T-Way, тобто це для важких умов вантажівка, у якої рама сама товща 10 мм. І оця різниця в рамах, вона і визначає, в принципі, виконання цих вантажівок. Тобто Iveco X-Way, він, в принципі, буде використовуватись на таких шляхах складних, регіональних, тобто для умов України він саме оптимальний. Крім того, він має трохи вище виконання по кліренсу, да, Дім?
Так.
Да? Що тут, який кліренс, яка висота, які можуть бути ще виконання?
Даний автомобіль представлений, може бути Представлений у трьох виконаннях, і він може бути в залежності від побажань клієнта або максимально налаштований для роботи на дорогах загального користування, або він може бути універсальнішим, вищим і більш наближеним до автомобілів повнопривідних. Перед нами представлена така посереднена версія, котру ми плануємо просувати на нашому ринку, адже це буде таким нашим ключовим гравцем. У нас буде розподіл, що S-Way є флагманом магістральним для економії пального, X-Way буде універсальним автомобілем для кожного дня і для будь-яких видів робіт, і T-Way це буде моделлю, котра працює в надважких умовах.
Ну і крім того, можна сказати, що X-Way також може мати і гідравлічний передній привід.
Так.
Да? Тобто він може бути, наприклад, тут у виконанні 6х4, але для певних умов можна дозамовити гідравлічний привід на передню вісь, тобто це не механічний повний привід, це не окремий там ведучий міст, а це саме підключаємий такий привід. Ну, наприклад, якщо цей вантажівка або самоскид буде використовуватись у кар'єрі, для шляхів йому достатньо 6х4, а коли він трошки пробуксує, можна включити гідравлічний привід.
Так, передній гідропривід є дуже універсальним, дуже оптимальним рішенням, коли необхідно саме повний привід для якогось обмеженої ділянки маршруту, і тоді саме ця система підключається, автомобіль виїжджає, далі вона відмикається, і автомобіль вже їде як звичайний транспортний засіб. І основною перевагою є те, що він буде легший, він буде економніший і ефективніший в загальному використанні.
Ну, а по інтер'єру він, в принципі, такий же самий. Давайте подивимось. Тобто його інтер'єр той же цифровий, який ми тільки що бачили і на S-Way, але є невеличкі відмінності по комплектації. І, до речі, перед нами якраз тягач, який розрахований на вагу 60 тонн. Тобто це, в принципі, такий важковіз, який може возити трали або, наприклад, там дорожне будівельне якесь обладнання. І виконань саме X-Way існує дуже багато, тобто починаючи від 4х2, а з гідравлічним привідом фактично це 4х4, да? І далі там 6х4, 8х4, з 6 на 2, да?
Так, дана версія може бути у виконанні двовісному, тривісному і чотиривісному з різними конфігураціями підйомних осей, з різними конфігураціями керованих осей і з різним розташуванням осей для версії, наприклад, чотиривісної. Тобто це може бути версія, коли у нас перша і четверта вісь буде керована, може бути версія, коли перша вісь у нас зміщена трошки вперед і позаду йде так звана тридемна підвіска. Тобто варіантів і уніфікацій для будь-яких завдань є безліч, необхідно тільки придбати правильну версію.
Ну і також ми можемо тут побачити вже відомий в Україні Iveco T-Way, це вантажівка для важких умов, яка ми бачимо тут у такому виконанні з залізним бампером, з підніжками, які вигинаються, в короткій кабіні денній, з потужною рамою, з високим кліренсом. Цих автомобілів вже дуже багато, тобто це саме такий позашляховик.
Так.
Вони можуть бути і в виконанні повноприводному, причому і з гідравлічним, і з механічним, да, приводом переднім.
Ні, на моделі T-Way представлений тільки повноцінний класичний механічний привід, але тут же є всі характеристики саме позашляхового автомобіля. Тобто це можливість блокування міжосьових диференціалів, можливість блокування диференціалів задніх осей або задньої осі і можливість блокування переднього диференціалу. Тобто це вже такі механічні приводи саме для важких умов експлуатації.
Які, наприклад, вантажівки ви би порекомендували, там, наприклад, для аграрних самоскидів або для чогось такого?
Враховуючи актуальні обмеження по масово-габаритним параметрам і більш жорсткий контроль, я би рекомендував саме звернути увагу на модель X-Way.
Тобто це от сама оптимальна машина, яка, в принципі, може як транспортувати напівпричіп по, ну, звісно, у виконанні 4х2, да? Тобто вона може як транспортувати напівпричіп по шляхах асфальтованих, так і, в принципі, з'їхати в поле. І щоб вона з'їхала безпечно, у неї якраз от є більш товста рама. Але у Івеко так сталося, що вперше взагалі в історії в 2024 році оновилася вся лінійка, включаючи і середнє Івеко Еврокарго. І тут якраз ми бачимо цю нову версію. Її доволі, доволі легко відрізнити. Зовні по новому напису Івеко логотипу. Але що тут ще змінилося в цій вантажівці?
Для даного покоління із ключових змін це стала відповідність усім системам, усім вимогам по безпеці. Тобто на даному автомобілі вже реалізована система моніторингу сліпої зони перед автомобілем, система моніторингу сліпої зони по лівій і по правій стороні транспортного засобу, система центрування і утримання в смузі руху, адаптивний круїз-контроль, система екстреного аварійного гальмування. Тобто електронна частина, і даний автомобіль є безпечнішим, особливо з системами моніторингу для роботи в міських умовах. З механічної частини на даної моделі представлена нова трансмісія. Тобто тепер ці автомобілі йдуть в парі з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач, що є досить зручним і універсальним, особливо враховуючи брак водіїв і брак кваліфікованих кадрів для керування такими автомобілями.
І, до речі, автомат тут також ZF.
Так, тут є
Да, тобто це дуже такий надійний автомат, який використовують і інші виробники. Тобто Івеко, в принципі, це, ну, найкраща вантажівка саме у цьому середньому сегменті. І потрібно ще додати, що в принципі Єврокарго може бути у виконаннях від 8 до фактично 16 тонн, да?
до 19 тонн.
До 19 тонн. Може мати і повний привід, і полегшені версії, різні варіанти довжини рами. Скільки взагалі може бути варіантів карго?
Варіантів може бути безліч. Якщо їх структурувати в окремі групи, це можна зробити. Це звичайні автомобілі, які представлені перед нами. Це версії класичні 4х2 зі стандартною висотою рами. Вони можуть бути в діапазоні від 9 тонн повної маси до 19. Так само можуть бути повнопривідні версії. І так само є версії так звані низькорамні, коли треба забезпечити максимальний об'єм вантажного відсіку. Це є декілька спецверсій, котрі доступні до замовлення.
Ну і крім того, сама така цікава новинка, яка дуже вже полюбилася українським споживачам, це Iveco Daily. Вона також змінилася в 2024 році. І ці зміни ми бачимо от навіть по логотипу, тобто він має інший напис, ніж на попередній моделі. І ззовні також змінилися ще бампери. Але самі найголовніші зміни відбулися саме всередині і в оснащенні цього автомобіля системами моніторингу і допомоги водія. Тобто, ну, почнемо з того, що тут в базі вже встановлюються парктроники. Да?
Так.
Тобто можна встановити камеру заднього огляду. Є також системи, які моніторять мертві зони. Тобто це все стандартне заводське обладнання, яке встановлюється. Ну і крім того, ми бачимо цю повністю нову цифрову панель приладів, яка стала ще зручнішою, яку можна налаштувати під себе, адаптувати під власні потреби. Тут реалізовані всі побажання водіїв, є додаткові зарядки, є додаткові місця для встановлення телефонів на панель. Що я забув сказати?
Ще на даних автомобілях реалізована система моніторингу тиску в шинах. І що є досить рідкісним для даного сегменту, дана система моніторить тиск в кожному окремому колесі. Тобто, якщо ми говоримо про версію з задніми спареними колесами, на панелі приладів ми побачимо тиск окремо по кожному колесу. З електронних помічників дана модель вже може бути оснащена системою Traffic Jam Assist. Вона може самостійно їхати в заторах, що значно полегшує роботу водія. На даному автомобілі представлено систему утримання в смузі руху. Досить зручно і досить комфортно для водіїв у випадку магістральних чи міжнародних перевезень, чи взагалі, якщо ми їдемо десь по автобану там протягом якогось проміжку часу.
Ну і, до речі, Iveco Daily – це єдиний вантажний автомобіль на ринку в цьому сегменті, який має рамну конструкцію.
Так.
Тобто більшість його конкурентів вже мають просто цельно несучий кузов, а рама все ж таки є рама, особливо на наших розбитих шляхах. Крім того, з рамою легше працювати по забудові, вона більше витримує, і це конкурентна перевага Івеко, яку вона реалізовує, і це ми все бачимо на прикладі того, що дуже багато автомобілів Івеко, і особливо Дейлі, забудовують різними забудовами. Але про це ми розповімо в іншого разу. Тут є окрема навіть виставка таких моделей, які забудовані саме українськими бодібілдерами. Вони мають українську локалізацію, бо більшість робіт або обладнання тут вже встановлено саме в Україні. Тому підписуйтесь на канал, не пропустіть це відео. Зараз ми подивимось і знімемо для вас новий сюжет про майже більше 30 різноманітних автомобілів Івеко, які мають спецобладнання українських виробників.